Коли ми почали валити пам'ятники Леніну, аналогічно було звинувачення, що це є провокація, що це є гра на руку Москви, бо, бачите, десь там в Москві хтось щось не так подумає. А як на мене, товариство, найбільшою провокацією є провокація ФСБ, яка почала в українське суспільство вносити думку, що якщо українці захищають свою національну ідентичність, це провокація. Якщо українець говорить українською мовою, то це вже провокація. Якщо українець хоче пам'ятати своїх національних героїв, то це вже провокація. У мене складається таке враження, що завтра будуть говорити, що сам факт існування українців для Москви це є провокація.
Ну, насправді подібні висловлювання ми чуємо, так що.
А скажіть, будь ласка. Звичайно. А тепер скажіть мені, будь ласка, товариство, а хіба те, що був Майдан, Революція Гідності, в російських геббельсівських засобах масової інформації Путіним брехлом, який просто все перекручує з чорного на біле. Хто дивиться російські канали, ви можете це підтвердити. Це що, хіба не провокація?